Джик, добрий день. Ми заходимо в торговий центр за покупками продуктів. Дивіться, який бик. Бик, не бикуй. Ми йдемо за продуктами. Які цукерки? Що по таким дігімону? Йдемо за продуктами приятними. І цей. Їдемо відпочивати. Делать відпочинок, тревел-влог. Ви напишіть в коментарі, куди ми їдемо. Хто вгадає, куди ми їдемо, подарю 20 гривень на карточку. Ну, ви представляєте, 20 гривень. Це не то, що. Я би міг більше, але 20 гривень — це порядочний приз. Так. Проходимо по таким містам. А де? Куди ми йдемо? Ніхто не знає. Фокстрот. Нам треба за покупками. Так, коментарі якийсь прийшов. Потім почитаємо. А, де? А, он там, мабуть. Я бачу вход в KFC. О, а це вже корова. Там був бик, а це корова. Шу ти, мілка. За рога потримав. А це кущі, тут закладку можна знайти, якщо серйозно придивитися. Опа! Заходимо в серйозний гіпермаркет. Дивіться на цю скамейку. Ну, скамейка, конечно, нормас. Балдежная. Движ малина. Так, я роблю переключку, як ми вже скупились приколясами. Бо фоткати і купляти приколяси буде трудно. Наверно, перше, що треба взяти на природу, це оцього дезодоранта. Скорей всего. Він нам необхідний. Так. Все. Як скупимося, покажу вам. Жик. Ну що, вже накупились. Кульки повні, забиті. Ми виходимо з торгових центрів. Загружаємося, запаковуємося і летим гайдатися. Надо сьогодні провести цей останній мгновення літа, вдох, да? Почувствовать жизнь. Ой-ой-ой, а що по стиральній машині? Таку, да, додому поставив, стирає. Стирає все гарненько. Ти ви що?
Як це не буде? Буде. <laughs> Так, а ми там припаркувались просто на інтересному місці. І цікаво, забрали машину чи ні? Я думаю, що ні. Все чітко. Все на місці стоїть. Як би можна було не волноватися. Ну, ось на таких містах ми скупились. І летим гайдатися, роблю перевжичку. Вжик. Так. Десь ми їдемо, але ми ще не доїхали до нашого міста. Ми приїхали ось на такі столи. Тут це перекур. Місто перекура. Це наша машина, на якій ми їдемо. Так, закриваємося. Оп. Ну ми вже десь там, де ви можете пізнати, коротше, куди ми їдемо. Ви ж пам'ятаєте, в нас розігрується акція. Хто вгадає, куди ми їдемо, той виграє 20 гривень. 20, ну, просто зелених, ви представляєте? Ну, у нас купюра в Україні зелена. <laughs> 20 зелених гривень. Так. Ой-ой-ой, луна сходіще. А я хочу, коротше, потихой, потихой сходити десь. Ладно, не буду про то. Так, проходимо тут такі міста. Що ми тут? Перекрестки, переходи. Так. А ось я, походу, і бачу це місто прекрасненьке. Чи сюди? Походу сюди. Чи на, чи не на. Ось сюди і під дерево. Так, я зараз буду робити переключку. І як ми вже під'їжджаємо там до містов наших. Жик. Ти що? Чуть, чуть не побив ноги. Так. Вже йдемо по лісу. Йдемо по лісу. <laughs> Я пробіжечку зробив. А, так нічого не видно по лісу, що. Там вони нас доганяють. Це ми тільки заїжджаємо. Я навіть не знаю куди.
Да нет, тут по-любому сюда надо ехать. По-любому.
Так, воно зараз ми виходимо на якісь більш людні міста. Це наш travel випуск. Ну добре, не будемо скривати. Ми приїхали на міста поболі. Там пропустіть, будь ласка. Оп. Так. А ось і десь щось похоже на привал наш. Це не наші, ні? Ну ми зараз десь будемо так же само гулятися. Ти що, де? Де? В якому ти лісі знаходишся? Покажи тільки. <laughs> Так, сюди?
Так. Роблю зараз перевключку, як ми вже знайшли наше місто. Жик. Жик. Ти приїхав? Ну таке все, не сильно подобається. Показуємо вам міста. Ти що? Проїзди. Ось все вони. Ось ці кар'єри. Завтра зранку буде вообще дуже прекрасний вид. Я вам буду показувати. Сьогодні під вечір буду показувати. Ну так, не дуже багато. Чисто огоньок, шашличок таке. А далі вже, коли буде, ну, якби підсвітка, то що треба, ми покажемо вам. Ой, яка полнолуння почти. Напівлуння. Ну, місцевість тут побільше, можна розпливатися, в принципі. Тут у нас парковка така. Ну, камні. Коротше, ось на таких містах. Ставте лайк, пишіть комент, були ви тут чи ні. А я роблю переключку. Жик. Жик. Ми ставимо палатки. Ну да, отак. Ставимо палатку, поки що не видно нікому нікого нічого. Беру фонаря, буду з фонарем вам знімати ходити. Ставимо таку палаточку приятну. А чого вона, чуєш? Вона трошки тут. Іди сюди. Мандалорець.
Бля, надо.
Я тут.
Можешь поднять эту хуйню? Палку эту ебаную.
Отак?
Да.
О.
Еще, еще, еще.
Ха! Артур. Еще вверх?
Еще, да сейчас. Блять, куда она нет? А ты можешь чуть? А, подожди, сейчас я тут. О.
О. Взорвалась. Так, ставим палатки, раскручиваемся, разлаживаемся. Жик, жик. Ви що? А у нас вогнище горить, палає. Осторожно, пацаны. Отака под музичку атмосферка. Ну, я думаю, пару хвилин вам покажу. Ці кадри приятні.
Вань, на, ебать, это твое пиво, ебать.
І потім перевжичку. У-у-у. Ну, а там отако. Темнота суща. З усіх сторон темнота суща. Тільки у нас вогнище горить. Так що всім гарних снів. Вжик, вжик. Ну що, добрий ранок. Це бесідочка десь чиясь. Це що тут мусора? Всі поломились стула. Ну, коротше, проснувся я. Думаю, покажу вам, поки всі сплять. Вид прекрасніший. Там, де ми. Там, де ми сьогодні. Ти що тут? Тупо на кожному углу палатки віддихаючих. Йдемо, подивимося.
На цей вид прекрасний. Ось. Це що? Опа, дід вже купається. І ще один. Буду, мабуть, і я десь скоро купатися. Це що, даже там палатка? Все на таких містах. Ну, люди вже купаються. Ой, в прошлый раз, як я тут був, казалось, наче вище. А на самом деле так. Пригнуть можна. Так, роблю переключку. Як ми вже суетимося. Вжик, вжик, вжик. Так, прийшли показати вам той WC туалет на Коростишівському. Я дивитися другий раз не буду, вам покажу. Ой. Все, ухожу. Бо дуже страшно. Там дуже страшні різкі запахи можуть і очі порізати. Так. Що у нас там? Не смітить. Бо пустять на сміття. Це що, ну сьогодні, звісно, да, наплив туристів. Work and travel. Всі приїхали відпочивати. Роблю переключку, як ми вже там десь. Жик. Ну що, зараз у нас буде розпалка костра.
Чувак, маленькая, маленькая это. Надо подвинуть.
Потом подвини.
А, блядь, нога, блядь, болит.
Когда потом подвинуть?
Нога.
Камни горячие?
Нога болить. Так. Сюди їх.
Так палка.
Сюди.
Палкой невозможно.
І тако зараз
Это...
починається той
Я не команду, грибы.
день. Зараз буду накачувати матраса і заплив робити серйозний. Так що цей, не перемикайтесь. Жик.
А Ваню не, я хочу себя.
Ось в палатці віддихаєш. Шашличок коптиться. Кальян тягнеться. Так, надуваємо матраса зараз. І йдемо сибать з тих скал, якби горних, серйозних. Так що Такі приколи у нас тут. Прапор майорить. А, це ж прошле відео. Я вийшов туалет вам показувати. До нас як цей докопалась тітка. Каже, ви що, давайте вместе його приберемо. Всі діла. Ну я сказав, що я не можу. Дуже зайнятий. Так що таке, я роблю переключку. Ти що, тут уже скалолази подошли. Подошли скалолази. На матрасі тільки що гасав, цибав. А мені інтересно, будуть вони злазити чи ні? В шльомах, прям все як тре. <coughs> Я отам тільки що де тіп стоїть. Цибав. Гарненько роздавав. Той якби щупакели. Зараз опять на матрасику. Буду в заплив виходити. Ого, так він буде злазити зараз? Інтересненько. А там, якщо що, отака висота. Нормально. Будуть пролазити тут такі. Опа. Пливуть жабками. Так, добре, роблю переключку, як уже там десь щось роблю. Жик. Так. Мотоцикли. А тут уже такий двіж почався. Просто неймовірніший. З песиком на матрасі. Опа. Кайфуй. Леопард! Еп, еп! Не понимаю, що коїться. Степан! Загораєш? Опа. Що?
А что ты там делаешь?
Стою.
А что там Иван? Нормально ему?
Він кайфує.
А?
Він кайфує. Отдихає, лежить. Зараз я десь оттуда пригаю туди. Да, тут почалась движушка. Столько матрасиків.
Ты идешь купаться?
Да, зараз. Зараз ми йдемо всі. А там дивіться, яка просто кугулу. Да? Такі ось. Двіж маліна, прапор майорить.
Отакі отдихи. Напишіть в коменти, де ви цим літом були, що бачили, з ким говорили. Там, ну, що да як. О, тільки що шашличка приїв. Це було неймовірно. Так, переключка. Жик. Дивіться, що вітер робить з палаткою. <laughs> Вона вже якби приобрела, опа, назад стала. Сейчас.
Подожди, а она, я не вижу, вкопанная или нет?
Ну да, трошки з цієї сторони.
То есть всех сторон.
А ні.
Прикинь?
Так вона, а чого наша не улетіла? <laughs> Хто мівіну їв?
А я что
Доїсти треба. О, там фотосесії ці. Прекрасні. Так, от також що купались, це бали. Вода в ухо попала. Так що буду стоять з вуха, воду викачувати. Так, треба складувати палатку, скоро буде і показувати вам то. А поки що переключка. Жик. Так. Що у нас тут?
Видео попало не фиг.
Давай.
Слушай, она криво летает.
А ну, пробий собі мати.
Вот смотри, я сейчас снимаю ебану, он даже не, ну, типа, не попадет.
А ну иди ты нахуй.
<laughs> Ой.
А не стреляй туда. Они вообще...
О.
Смотри, оно вообще кривое.
Та ти не вмієш стріляти, дай йому.
Не занимайся, не надо, не надо, не, я не
На ти. Да на.
Давай, <laughs> смотри.
А чо?
Я боялся.
За що? За те, що ми...
А вот где два типа такие вот посты сирени говорили.
Голову?
Ну да.
Они работают не Да не надо, блядь.
Давай шмаляй.
Да я никому не стреляю.
Я тогда буду шмалять. Давай.
А дело новое. Своей сучкой.
Десь. Десь ідуть. А, вон він. Ну він матрас несе, там опасно.
О, вот это полетел, ебать, нихуя.
Да?
Ты что, дурачок? <laughs>
А чо не падає в воді нікуди? Вон по лановому. Чи ні? Краще без таких, да? Штучок. Ну ти серйозний стрілок. Не стріляй по людям. А ну давай. Ти що, гониш, попав в ногу? Коротше, такі от у нас почались приключення. Зараз буду прострелювати. А, ні, зараз цибануть.
Ну-ка. Макс! Макс! Макс!
Він зайнятий.
Шляпа.
А скільки народу, да, купається? Давай когось.
А косой, ну-ка висит.
Оп, пішов.
А ну, слышь, может, рогатка у него запустила?
Ні, він нормально пішов. Другий.
Так, пусти.
У. Ти що, ми сьогодні сюди теж давали циба.
А сколько ты ее купил?
Так, переключка. Жик, жик. Так. Ну що тут? Раз. Вірьовку забрали. Ти що там спуски? Так, це вже підходимо до кінця з нашим випуском. Ще буде одна переключечка. Це як ми вже їдемо додому десь. Зараз будемо збирати палатки. Собиратися в цей. Виїжджати. О, хтось юбку оставив. І будемо виїжджати уже на дома. Гуляли тут. Опа. Не робить приближка. Ось отак. Людей, звісно, багацько. Пригалося звідси сьогодні. Ми так попригали гарненько. Всім сподобалося. Нормально вони там на камні. Як лягушки. Подзагорають. Ой-ой-ой, чуть не упав. Роблю переключку. Жик, жик. Так, в мене, коротше, дуже мало батареї осталось, то це може бути останнє включення. Так. <laughs> Зараз цю палатку ми ще дозбираємо і в путь. Ось такий наш випуск вийшов. Так що ви поставте лайк, коментаря ставте, розкажіть, як там що. Підпишіться на каналчик по-любому. І гарного перегляду.